Пані Любов прийшла на місцевий пляж разом з дітьми у пошуках прохолоди. Каже, кондиціонера в оселі немає, вікна в кімнатах виходять на сонячний бік. До обіду приміщення нагрівається як пательня, а тут водойма й парасолі рятують.
Вже до сорока доходить градусів, скрізь асфальт. У нас така територія, ми на Озерній проживаємо, що ліс далеко і тяжко дихати, важко. А діти зараз в городі, так як немає змоги їхати на віддих. Ну, і одна водойма, яка в нас тут є. На Озерній є озеро, але там ж не купаються, тільки от пляж наш.
А пані Надія щороку біля річки. Каже, вода не лише рятує від спеки, а й заспокоює і зцілює.
Без этой воды, да, я на нее молюсь, жить нельзя. Я не знаю, как люди живут. Пиво пьют, тут все плюются, не можна. Тут дуже добре. Я не знаю, я люблю свой город. Во-первых, я никуда не поехала бы никогда. Летом у нас пляж, мне кажется, лучше моря. Тут можно поплавать, а на морях нет. И все здесь хорошо, я не знаю. Единственное, я говорю, один дефект – зонты мало.
Вода дійсно має заспокійливий ефект. Лікарі кажуть, що тіло перебуває у своєрідному стані невагомості. Опорно-руховий апарат не зазнає навантаження. Відтак м'язи розслаблюються і біль вщухає. Ба більше, у спеку рекомендують водні процедури. Так знижується температура тіла і ризик отримати тепловий удар. Варто лише дотримуватися правил безпеки.
По-перше, купатися найкраще вранці або ввечері, коли дійсно немає такої спеки, тридцять п'ять і вище градусів. <clears throat> І, відповідно, температура повіт-, води має бути, ну, не нижче сімнадцять-вісімнадцять градусів. І коли ми перебуваємо у водоймі, то краще декілька разів по декілька хвилин, від трьох до п'яти хвилин, тобто, ну, не більше двадцяти хвилин перебувати у воді.
І, звісно, треба купатися лише у спеціально відведених для цього місцях та дотримуватися правил безпеки на водоймі. Там завжди вартують рятувальники.
Ми по рупору передаємо, що потрібно повернутися за буйки. Попереджую два-три рази. Викликаю базу по рації, вони впливають на катері, забирають, вивозять тут на вугол пляжу.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников, новини тридцять третій канал.